Хейо, васапчик всім, братва, у мікрофона, як завжди, я, Fortis, і в сьогоднішньому відеоролику у нас буде продовження шляху до фури Volvo. А якщо ти не бачив попередніх серій, рекомендую зайти на канал і переглянути минулі серії, щоб бути в курсі діла. Ну що ж, а перед початком цього відеоролику обов'язково вас попрошу підписатись на канал, подивитись відеоролик до кінця, поставити лайк, написати коментарій. Скоро у нас на каналі вже буде два ка і, скоріш за все, зроблю розіграш. Щоб не пропустити розіграш, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, я думаю, там все опублікую. Ну що ж, не буду затягувати ваш час і свій, приємного перегляду. Ну що ж, а почати цей день я вирішив з роботи пілота, так як її непогано оплачують і з неї випадають ларци. Мені лишилось тільки зміряти температуру і можна відправлятися в рейс. Так, біжимо наверх бистренько і оформляємо документи на літак і загалом на маршрут. І зараз будемо взлітати. Все ми офіційно оформили, тепер біжимо і зараз ми будемо збирати людей. Підлітаємо до місця, де в нас є пасажири. Зараз ми їх бистренько запакуємо в наш самольотик і полетимо звідси. Пасажири вже на борті, я надіюсь, наш перший зліт буде щасливим, скажімо так, ми взлетимо і не впадемо. Ми взлетіли, і швидкість у нас дуже, навіть сказати, велика. Посадка нас має відбутися в ел ве, тобто зараз приземляємось, вигружаємо людей і получаємо нашу капусту. Висаджуємо наших пасажирів і після цього нам прийдеться загнати наш самольот в ангар. Красень успішно загнаний в ангар, і на цьому ми заробляємо гроші. А саме ми заробляємо п'ятдесят одну тисячу за рейс, п'ятдесят одну тисячу нам дає сім'я, тобто улучшення сім'ї, і нам падає ларець пілота. Далі я також пішов оформляти документи, не бачу смислу вам зараз показувати, як я цілу годину працював на тій роботі, тому зараз покажу кінцевий результат. Закінчимо наш послідній рейс і нас загалом ось така сума на балансі. Як ви бачите, нам випало два ларця, я надіюсь, ми зможемо їх нормально продати і вони коштують своїх грошей. Далі я взяв оренду фури на дві години за два ка ка, як би це банально не звучало, але просто робота окупається, тобто вона достойна. Як завжди по дефолту, Віталік Дурачок забув влаштуватись на далекобійника. І тепер вертаюсь в центр зайнятості. Да. Далі я почав працювати на кастомній фурі і зараз беремо вантаж і відправляємось на місце. Беремо вантажик і відправляємося по точкам. Ну що ж, приїжджаємо на місце здачі грузу, здаємо груз, получаємо сто шістдесят тисяч і получаємо ларець. Далі я також не бачу смислу вам показувати, як я працював майже дві години, ну як майже дві години, тому зараз буду показувати тільки такі самі хороші моменти. З часом я замітив, що машина почала скидувати швидкість, і я зразу зрозумів, що треба поміняти масло. Я вирішив поміняти масло в тій машині, щоб не їздити сто кілометрів, а щоб вона вже нормально розганялась. Успішно поміняв масло і відправився далі працювати. Ну а до кінця оренди в мене залишалось двадцять три хвилини.
Були також трабли на заправках, майже на всіх заправках не було топлива і заправитися було тяжко. Але дякувати Богу, я знайшов заправку і заправився на ній. Далі я також почав довго працювати, тому ось така фігня, малята. Наша оренда йде до закінчення. В принципі, хвилини закінчуються, але ми заробили дев'ять ларців і ось такий в нас баланс. Також у нас є інші ларци. Також відкривав безплатні бронзові рулетки, точніше сундуки, і нам випадали рулетки. Це ми все також продамо. На цьому фрагменті знайшов плюс-мінус середній скуп і продав бистренько бронзові рулетки. Далі я згадав, що є така робота нефтевишка і що на ній можна заробити в принципі бабки. Але в мене була проблема. У мене не було лічної лодки, тому я рішив поїхати і орендувати лодку. Ну що я можу сказати по враженням? Лодка така собі, чесно, взагалі тяжко на ній повертати, і коли ти повертаєш, вона скидує швидкість. Просто кал. Ну, на перший час нам хватить, далі подивимось, можливо, собі свою лодку купимо або будемо орендовувати її. Припливши на місце нефтевишки, я зразу почав закупляти нефть по сорок тисяч і грузити її в свою лодку. Далі я поплив. В принципі, поплив здавати бочки, і зараз я вам покажу. Беремо бочки і починаємо їх переносити на склад. Ложимо бочку, і з одної бочки нам дають дев'яносто тисяч. Тобто нам за одну бочку будуть давати плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят тисяч. Хоча ми її скупляли за сорок тисяч. Розгрузивши всі бочки, я далі почав працювати. Думаю, також нема смислу вам показувати, як я це все робив, так як я працював довго і для чого вам ті показувати соплі. Ліпше вам покажу вже результат. Неочікувано при здачі бочки мені випав супер ящик. І тут послідовно падає ще один ящик, тільки вже ящик джентльмена. Я, звісно, був трошки в шоці. Ну що ж, провівши велику кількість часу на цій роботі, ми змогли заробити два ящика джентльмена і один супербокс. І в нас зараз на балансі виходить дванадцять мільйонів. Прийшов час продати наші бокси, і тільки я виставив на продажу бокси, зразу супербокс купили за триста ка. Ну, я виставив його за триста ка. Скоріше за все, я за дуже дешево його виставив, і тіпи зразу замітили і купили. Тут я знайшов, що людина скупляє ларци пілота за плюс-мінус середню хорошу, я так думаю, ціну, і рішив я йому їх продати. Далі я не хотів продавати свої ларци далекобійника, так як в нього ціна стояла за дуже низька, і мені було вигідно просто поїздити по базам далекобійникам і пошукати, хто продає за дорожче. Поїхавши по базам далекобійника, я заїхав в ес еф і побачив, що чел скупляє за плюс-мінус хорошу ціну. І чому би і не продати, загалом їх продають по п'ятсот ка, а тут чел продає за чотириста двадцять тисяч. На жаль, ящики джентльмена я не зміг продати, так як я не знаю її плюс-мінус ціну. На нашому балансі зараз сімнадцять мільйонів, тобто плюс-мінус я в цій серії заробив сім мільйонів. А якщо тобі сподобалась ця серія, обов'язково підтримай мене лайком, підписочкою на канал, також напиши цікавий коментарій і заглядай на інші відеоролики. Дякую за перегляд, з вами був я, Fortis, всім до зустрічі!